Скільки смакоти є на білому світі! Просто не злічити.
Є смакота солодка і кисла, холодна і гаряча.
Є така, яку люблять в окремих країнах і містах.
А є така, без якої просто жити не можуть.
Ну, поміркуйте самі, чи можна прожити без такої смакоти, як піца?
Звичайно, неможливо. Тому і ласують нею з найдавніших часів.
Правда, в ті часи вони не знали, що їдять саме піцу.
Та й виглядала вона трохи інакше. Але все по черзі. Що ж таке піца?
Це італійське національне блюдо.
Такий круглий відкритий корж, покритий томатами.
І розплавленим сиром моцарелла.
Для начинок зверху піци навіть назва особлива є – топінг.
Перше слово піца зустрічається в старовинних текстах.
Їм більше тисячі років.
Звідки саме пішло слово, точно невідомо.
Але слово піца близько слову п'яті – тарілка.
І п'яца площа.
Багато хто вважає, що піца – це суто італійське блюдо і винайдена була в Італії. Однак це не так.
Коли ж з'явилася піца? І де?
Хто її придумав?
Історія піци почалася, як тільки давня людина навчилася пекти коржі з начинкою.
Випікали хлібні коржі на каменях по всьому Середземному морі.
Коржик присмачували оливковою олією і овочами по сезону.
У ті часи такий коржик служив ще й тарілкою.
У Древньому Єгипті приблизно п'ять тисяч років тому робили таку тарілку з кислого тіста.
Через три тисячі років перські воїни в походах готували на своїх плоских щитах коржики з сиром та фіниками.
Стародавні етруски теж дуже любили подібні страви.
Але саме в античній Греції вперше стали готувати коржики так, як піцу.
Стародавні греки розкладали сир, цибулю, різну зелень і овочі на сире тісто, поливали олівковою олією і тільки після уже випікали.
Такий плоский хліб зі всілякими добавками жителі Еллади називали плакунтос.
У древніх римлян це блюдо називалося плацента.
Але римляни трохи змінили склад плоского хліба.
Крім сиру, оливок та цибулі, на римські коржі клали будь-які овочі, лаврове листя і навіть мед.
Правда, дехто запевняє, що все було не так, і у Древній Рим піца прибула зовсім з інших країв.
За легендою, рецепт прісного хліба з овочами, який називався піцея, привезли з Палестини римські легіонери.
Дехто впевнений, що піцу винайшов Лукуло. Він дуже любив поїсти.
Через велику кількість страв на його трапезах навіть з'явився вираз «Лукулів бенкет».
Один з римських рецептів дуже нагадує нинішню піцу.
Тільки послухайте, покласти курятину, сир, часник, м'яту, перець на тісто, змастити оливковою олією і запекти. Потім охолодити в снігу і подавати.
Шматочки подібної страви були знайдені при розкопках Помпеї.
А ось вчені з північних країн говорять інше.
Вони вважають, що піцу придумали вікінги.
Вікінги смажили на сковородах коржі з овочами, м'ясом або рибою.
Але навряд чи всі коржі можна вважати піцею.
Адже в них не було однієї дуже важливої складової справжньої піци – помідорів.
Екзотичні томати в Європу з Нового світу привезли тільки п'ять століть тому.
Спочатку томати вважали отруйними.
Проте через деякий час плоди розсмакували.
Неаполітанські бідняки стали додавати помідори в начинку для своїх хлібних коржів.
Таку сільську піцу в Італії називають фокаччо, що означає корж.
А вже від такої до справжньої піци зовсім недалеко. Ну так, пара століть.
Три століття тому піцу дуже любили моряки Неаполя. Ці коржі готували майстри, яких називали і називають дотепер піцайолами.
Зазвичай пекарі рано вранці починали готувати піцу, яку потім розкуповували моряки після повернення з нічного лову.
Звичайну піцу того часу готували зі свіжими томатами, анчоусами, олівковою олією та чесником.
Зверху корж посипали травами і клали трохи сиру.
Ось так і з'явилася піца.
Вуличні торговці складали її у високі мідні ящики, які носили на голові для продажу на вулицях.
двісті років тому з'явилися навіть перші піцерії, дуже схожі на сучасні.
Всередині неї розташовувалося вогнище,
Мармурова лава,
полички з приправами,
столики для відвідувачів.
Вітрина з виставленою на продаж піцею.
Таку можна забрати з собою.
До цього часу піца перестала бути сільською їжею.
Її стали подавати навіть до королівського столу.
А вийшло це так.
Якось раз король обох Сицилій Фердинанд Перший таємно вночі відвідав в Неаполі заклад відомого піцайоло.
І був просто вражений і захоплений кількістю страв, їх якістю і смаком.
Королівські кухарі швидко придбали рецепти, але додати нові страви до королівського меню одразу не вдалося.
Протистояла цьому королева, бо не бажала навіть доторкнутися до їжі простолюдинів.
Правда, дуже скоро вона передумала.
І навіть більше, за її наказом, у літньому палаці побудували спеціальну піч для приготування піци.
Нею пригощали королівських гостей.
Але це стало лише першою перемогою піци і початком підкорення вищого світу.
Минуло понад сто років.
Король і королева Італії, перебуваючи в Неаполі, захотіли скуштувати місцеве блюдо – піцу.
У день народження прекрасної королеви Маргарити до двору запросили найвідомішого піцайоло в Неаполі, щосили намагаючись догодити королівським особам.
Пекар одразу приготував три різних піци.
Одна піца була з помідорами, часником і оливковою олією.
Інша була з сиром і базиліком.
А для начинки третьої піци майстер вибрав продукти тих кольорів, в які був розфарбований італійський прапор: червоні помідори, білий сир моцарелла і зелений базилік.
Маргарита була в такому захваті від такої піци, що навіть залишила піцайолові лист подяки.
А майстер дав своєму кулінарному шедевру ім'я королеви.
Так з'явилася на світ найвідоміша і найпопулярніша піца Маргарита.
Але незабаром Маргарита стала улюбленою стравою всіх італійців від рибалки до маркіза.
В кінці позаминулого століття піца стала улюбленішою стравою усієї Італії.
У різних частинах Італії стали з'являтися різні види піци.
Десь піцу готували на основі пісочного тіста. А в Генуї для тіста брали тільки кукурудзяне борошно.
Особливо смачною вважалася піца з анчоусами та грибами.
У Болонії стали додавати в піцу м'ясо.
У Неаполі часник та розсипчастий неаполітанський сир.
Всього ж в Італії можна спробувати більше двох тисяч різних піц.
А підкорювати світ піца почала з Америки.
Туди вона прийшла разом з італійськими переселенцями.
У місті піци Чикаго її продавали на вулицях по два центи за шматок.
А в Нью-Йорку на початку минулого століття відкрилася перша в Америці піцерія. Вона працює і сьогодні.
Піцу люблять в самих різних країнах.
І намагаються додати щось своє, особливе.
Наприклад, у Японії обожнюють піцу з кальмарами або вуграми.
Австралійська піца – це звичайний корж з беконом та яйцем.
Звичайний австралійський сніданок.
На Гаваях готують піцу з канадським беконом, нарізною шинкою, ананасом та сиром моцарела.
В Індії в піцу кладуть баранину, імбир і соєвий сир.
А в Пакистані гострий керрі,
Костариканці воліють піцу з кокосами.
а бразильці із зеленим горошком.
Ще можна знайти тих, хто в піцу кладе кульбабки.
Коли в інших країнах готують піцу, італійці, а особливо неаполітанці, просто знизують плечима.
Хіба це піца? Так, пиріг.
Піца по-неаполітанськи дуже тонка.
Випікається при високих температурах за дві хвилини.
Її можна їсти без ножа і виделки, згорнувши як книгу.
Справжню піцу неаполітана готують тільки на дровах.
Тісто для піци необхідно підкидати і обертати в руках, як це роблять майстри.
Скалки оголошуються злочином. А приготування тіста в хлібопічці поза законом.
Якщо піца зроблена у відповідності з цими вимогами, її дозволяють помітити особливим знаком гарантії якості.
А інакше це не справжня неаполітанська піца, а так, невідомо що на пісному маслі.
Є піци просто знамениті. Про них пишуть навіть у книзі рекордів Гіннеса. Отже, най-най. Найбільшу круглу піцу випекли майже чверть століття назад у Південній Африці. Її діаметр склав майже сорок метрів. Уявляєте? Щоб її спекти, знадобилося чотири тонни борошна і дев'яносто кілограмів солі. На неї пішла майже тонна томатного пюре і близько двох тонн сиру. А найдовшу піцу спекли в Ізраїлі десять років тому. Довжиною вона була сто метрів. Піцу готували двадцять п'ять кухарів цілу добу, а з'їли її за лічені секунди. І я теж хочу.
А цікаво, як правильно їсти піцу?
Тут секрети маються.
Ну, секрети не секрети, а деякі правила все ж таки є.
Піцу обов'язково подають гарячою.
Щоб сир на її поверхні тягнувся за шматочком.
Зазвичай піцу перед їжею розрізають спеціальним ножем на чотири, шість або більше шматочків і їдять руками.
У піцерії до піци подають виделку і ніж, але вас не будуть засуджувати, якщо ви ними користуватися не будете.
Є у всіма улюбленої страви своє свято.
Це Міжнародний день піци. Його відзначають дев'ятого лютого.
Цей день піцерії намагаються здивувати своїх гостей.
А ще є свято у майстрів, які готують піцу – піцайолів.
Його відзначають щороку двадцять п'ятого жовтня.
У цей день вітають людей, що дарують смачні радості усім навкруги.
А може, справа ваших рук теж принесе людям радість?
Змусить їх посміхнутися і подарує свято.
Тому не відкладайте на завтра свої добрі справи.
Адже від них світ стає кращим. Чи не так?